Християнство – це відносини, відносини Бога і людини, і людської душі. Це про стосунки. Оце справжнє християнство. Я такий, такий дитячий приклад колись чув, що тато з сином стояли біля мурашника, і тато питає в сина: от як ти думаєш, як цим мурашкам сказати, що тут небезпечне місце і скоро буде їздити трактор і зруйнує ваш мурашник? А син каже: тато, треба стати мурахою просто, щоб, ста-, щоб їм сказати, тому що вони нашої мови не розуміють. Я про те, що Господь, от великий Бог, який набагато перевершує нас інтелектом, розумом, мудрістю, силою, да, він став, він прийняв смертне людське тіло, став маленькою людиною. Да? Ми згадували ці бідні ясла, в яких лежав маленький хлопчик. І це був Бог, це не поміщається в розум, але це сталося. І для чого Бог прийшов до нас? Щоб мати з нами відносини, стосунки мати з нами, щоб відкрити Отця. Максимально наблизився до нас. Друзі, дивіться, п'ять чоловік він кличе, і перші чотири були рибаками. Перший розділ, шістнадцятий вірш. Проходячи біля Галилейського моря, він побачив Симона, Андрія, брата його, які закидали сіті в море, тому що вони були рибаками. Сказав їм Ісус: ідіть за мною, і я зроблю, що ви станете ловцями людей. І відразу, вісімнадцятий вірш, відразу, залишивши свої сіті, вони пішли за ним. От як так вони змогли? Відразу, не роздумуючи, той же день, да? Вони не сказали, ми подай нам два тижні подумати. Відразу залишили. І далі такі були самі, як вони. Трохи відійшовши звідти, він побачив Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, також у човні. Колеги були їхні, теж рибаки, вони лагодили снасті. Відразу він покликав їх і, залишивши батька свого Зеведея в човні з робітниками, вони пішли вслід за ним. Оце то рішучість, оце то таке чітке розуміння того, хто їх кличе. Да? Чи може вони ще й не мали того чіткого розуміння, але були готові залишити справу свого життя, те, чим вони заробляли собі на хліб, і йти за Ісусом. Чому? Вони почули Божий поклик. Слава Господу!
Слава Ісусу.
І небагато часу проходить. Вийшов він знову до моря, весь народ пішов до нього, він учив їх. Проходячи, побачив він Левія Алфеєвого, який сидів на місці збору мита. В нього вже була інша професія, він був зборщик, податківець. Да? І говорить йому ті самі слова: іди за мною. І що він сказав? Зараз я дорахую, зараз почекай, мені звітність треба здати. Ні. Підвівшись, От я дивуюсь такій от рішучості. Просто приходить на робоче місце і каже йому: іди за мною. Ну, напевно, контекст такий, що він знав, хто це його, це не просто випадкова людина зайшла. Він же щось трошки знав про служіння цього чоловіка, дуже незвичайне, да? І про те, що він робить з людьми, як, і які він дивні слова говорить. І цей Левій також пішов за Христом. Божий поклик, друзі. Чи, чи відчув ти, ти почув голос Божий, чи Божий поклик, який кличе до тебе? Ще можна багато дуже прикладів наводити, друзі. Можемо згадати Єлисея, який працював при волах. Да? Скільки там пар було волів в нього? Тобто це був серйозний, по-нашому, бізнесмен, дванадцять пар волів мавши. І що? Коли Ілія кинув на нього милость свою, і що він зробив? Швиденько, ну він трошки йому довше часу, він швиденько порішав ці питання, да, приніс жертви волів, оце спалив оці всі плуги свої, і що? За Ілією пішов. Друзі, нам дуже часто не вдається зробити так, як зробили оці люди. Піти за Господом, залишивши все. Ну іноді Господь і так радикально не кличе, але певні речі треба залишити. Іноді треба залишити ті речі, які в моєму серці є. І буває так, що все життя людина і вроді і за Господом іде, і не хоче залишити такі, знаєте, ознаки минулого життя. Давайте про Давіда подумаємо, щоб війти в Божий поклик, Боже покликання про його життя, в Божу волю. Що йому прийшлось залишити? Він залишив овечок. Чи ви думаєте, що часом з царського палацу він повертався до, до цих шатрів пастушеських? Він любив цих овечок, він роки їх пас. Да? Я думаю, що носив на руках своїх, захищав їх, життям ризикував. Але прийшов такий момент, коли Бог його покликав. Дав йому, знаєте, вище служіння. Від овечок він повинен був вже стати правителем людей. То була просто як репетиція, то була підготовка. І він залишив овечок. Я думаю, що він їх дуже любив. Але залишив. Друзі, чи ти залишив те, що Господь сказав тобі залишити? Чи усе ти поклав на вівтар, є така пісня? Чи усе ти поклав на вівтар? Чи Дух Божий є твій провідник, чи ні? Вчора ми були з братом Льоні на конференції, обласній конференції нашого братства. Таке цікаве свідчення там прозвучало одного брата, його звати Олександр. Я про те, що іноді Господь допомагає нам залишити те, що ми не можемо самі залишити, і відкривається нам. І цей брат Олександр, колись він говорив з цієї кафедри, він приїжджав з Володією Івановим, прізвище його Борисенко. До війни він був в Чернігові жив і був бізнесменом, і мав, ну, мав товар в обороті, мав таку, знаєте, роботу. І орендували вони великі площі.
І там, ну, були їхні склади. І знаєте, один ангар в них був, який називався танковий ангар. Ну, колись там дійсно був танковий ангар, він був е, пристосований для того, щоб обслуговувати шістнадцять танків. Мені цей брат Саша розказував особисто, що шістнадцять танків там раніше, ну, обслуговувалися. А потім військова частина все була ліквідована, бізнесменам віддали ці площі, але назву залишили – танковий ангар. І ви знаєте, на картах була ця назва, коли російські війська підійшли до Чернігова, прямо всередину цього танкового ангара прилетіла ракета. І згоріло все, що там було. І він з бізнесмена став переселенцем. Приїхав в Хмельницький, в перші дні війни навернувся до Господа, почув Божий поклик і поїхав місіонером в Чемерівці, поміняв Чернігів на Чемерівці. Але, думаю, це з волі Божої. І вчора його рукополагали, він як кандидат на дияконське служіння. На початку війни увірував, вже скоро буде дияконом. Отак швидко відбулися, знаєте, такі от зміни в його житті. Але прийшлось залишити. Щоб стати на цю стезю, на цю дорогу служіння Господу, прийшлось дещо залишити. А дивлячись на нього, спілкуючись з ним, я бачу, що він абсолютно не жалкує. Він зустрів Ісуса Христа і залишив те, да, як рибаки залишили свої снасті, як Левій залишив свої ці записи і вибрав благую часть служіння Господу. Слава Богу, що Бог нас іноді відриває, відриває нас і хоче нас звільнити від того, що може приліпитись до нашого серця, і ми можемо це любити більше, ніж Бога. В моєму житті теж так було. Я пам'ятаю день, напевно, до кінця життя буду пам'ятати, п'яте вересня, дев'яносто сьомий рік. Я водне хрещення приймав цей день. І коли я їхав дорогою, ми їхали в машині, я дивився отак от в вікно, і в мене такі були думки, я хочу передати оці почуття, я думав так собі, що я роблю взагалі. Ну я розумів, що я роблю, на що я це роблю. Така внутрішня боротьба, знаєте, Бог дав мені покаяння. До того я три роки життя жив, жив, навчався в Києві. І всі ці три роки це було суцільне таке свято. Все моє життя було як суцільне таке свято, але воно було все перемішане з гріхом, це свято. І Бог мене покликав. Але всередині ще була боротьба, я ще не до кінця, от, то, знаєте, буває так одні думки, інші думки. І пам'ятаю, їду туди і думаю, ну що ж це я роблю? Може це, щоб я трошки побув би так, усвідомив до кінця. Але я явно відчув Божий поклик. І я дякую Господу, що Він мені допоміг звільнитись, знаєте, від цього, від, від цього стану свого, від своїх гріхів. А знаєте, як Він допоміг?
В той час, коли я увірував, три роки провчившись, провчившись в Києві, в коледжі, мене відрахували звідти, просто вигнали, як не хочу казати, як кого. Вигнали. Я коли почув цю звістку, що мене вигнали, в мене сльози лилися просто градом. Тому що такий непростий час, дев'яності роки, моя сім'я, ну, мала певні обмеження, а я вчився. Знаєте, вчити в той час, тоді виживати було важко. Ви пам'ятаєте, я думаю, багато хто із старших. А мене тато мій, мама вчили. І тут приходить такий момент, що я приїжджаю додому, кажу, я вже більш не вчуся. Це був шок для сім'ї, для мене теж, але іноді Бог не рахується з такими питаннями, як освіта, чи твої, твої, можливо, статки. Є щось дорожче, знаєте, ніж освіта, ніж гроші, ніж взагалі матеріальне, є щось дорожче. Це є душа людини. Іноді треба щось втратити, друзі, щось залишити. Іноді це неможливо, я впевнений, що якби я там залишився, я просто себе знаю, я би не зміг стати віруючим. А так я приїхав в Славуту, влаштувався працювати на млин. І пам'ятаю, кожен ранок ходив, їздив на той млин. І Господь працював зі мною, з моєю душою і звільняв мене. Звільняв мене від моїх гріхів. Я йому дуже вдячний, що він мене покликав. І що він допоміг, знаєте, як того Лота. Лот був нерішучий, він дізнався, що буде вже суд над Содомом, але його прийшлось виштовхувати з того Содома. Да? Мене теж прийшлося Господу з Києва виштовхувати, але я йому дякую, що він мене виштовхнув все-таки і спас мене таким чином. Друзі, Божий поклик. Сьогодні Господь кличе людей, кличе до себе, в нього є краще, в нього є краща доля, в нього є служіння, в нього є, знаєте, він може відкрити і показати такі, тобі такий спосіб життя, де ти будеш плодовитий тридцять, шістдесят і сто крат. І хай Господь допоможе нам відліплятися від цього світського, від цього, що тормозить наше духовне, духовне зростання, від цього, що не дає повноцінно служити і віддатись Господу. Я говорю і до себе, і до всіх, і діткам говорю також. Діти, служити Господу – це найкраща доля. Ви хочете служити Господу? Вас в недільній школі цьому наставляють? Давайте ми помолимося, щоб сьогоднішній урок недільної школи теж був благословений. Давайте, дітки, виходьте всі отсюди.